Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Зараз ранок, хотіла вже піти там і щось купити потрібно. Ну, як завжди, знаєте, то хліб, то таке, щоденні якісь покупки. Але вирішила, стою зараз, варю компот, тому що вже у нас пішла спека. Вдень навіть двадцять шість градусів обіцяють. Чекаю, поки закипить. Там у мене з минулого року ще залишилася там якась ягідка різна. Там і чорна смородина, і вишня, щось таке. Дістала з морозилки та нехай закипає. Вже останній пакетик залишився. Ну так, о, обожнюю, знаєте, який є смак? Чорна смородина та вишня. Ось це ми тут і маємо. І тут, де щось іще плаває, зараз я вам покажу. Додала такий чай. Це від Нової пошти. Я, я не знаю, чи вони продають чи ні такий чай. Але колись діло було, я вам поки буду показувати, що вони тут пишуть. І так, Нова пошта. Катя колись замовляла щось, і кур'єрська доставка до квартири. І позначила, який має бути час, а вони приїхали пізніше. А в Києві, знаєте, як життя, все по годинам розписано вже. І вона написала в службу підтримки, що так і так, і вони дуже вибачалися там, і каже, ми хочемо якось залагодити цей момент, і вони такий чай їй прислали, чашка така цікава, але вона в Києві у Каті, а це Катя привезла додому. Каже, мам, я такий чай, він класний, але я його не люблю. Я вам хочу зараз його показати. Як чай я теж такий не люблю. А як трішки до компоту додавати, бачите, який там іде склад, якісь квіти, якісь ягідки. От. Такі якісь ягідки. Треба взяти почитати, дівчата. А я, знаєте, все інтуїтивно На аромат. А, це воно впало, як квіточка, я думала, квіточка. Тому думаю, о, якраз в компот так трішки, та я прикрутила, щоб нам не заважав цей шум. І я так думаю, то нехай буде, поп'ємо. Ну, а що? В чаї ні, а компо-, в компоті буде якраз такий аромат доречний. Знов продивилася, думаю, може десь буде склад. Ні. Такого не побачила, тільки про себе гарних <laughs> пишуть та й все. Ну нічого. А Катюня вчора вже повернулася до Києва, і ввечері вже і по роботі там були зустрічі. І вона каже, я з дороги одразу по справах. І деякі речі вона з собою не брала, ми відправили новою поштою. І ну, там які речі купувала, я зараз покажу, бо я і собі купувала. Де? А, отака кава у нас на базарі коштує чотириста двадцять гривень. А, тут двісті шість, так, двісті шістдесят грамів, чотириста двадцять гривень. А в Києві, і не тільки в Києві, в Сільпо вона дивилася, там поруч з нею Сільпо, майже сімсот гривень. То я кажу, Катюня, я ж на базарі буду купувати нам, то я і тобі візьму. І я ж тоді ще купила, це було заздалегідь, ще коли вона не приїздила. І це ж вона каже, треба каву взяти, треба, мам, можна пасочку взяти. Ну дійсно, що ти скажеш дитині, ні, та залюбки. І каже, ну я ж не буду, і ще там щось було, ну якісь її речі, неважливо. І вона каже, мам, новою поштою вона пішла, відправила. Вчора ввечері вона вже була в Києві, а сьогодні на пів, на пів восьмої ранку прийшло повідомлення нам, що вона з банкомату, це прямо в її під'їзді, вже отримала ту посилку. Боже, дивлюся, дівчата, зараз вам щось скажу. Це я починала відео, <laughs> щоб ви розуміли. Сюди я поставила так телефон, з вами <laughs> віталася. Ні, ну а що? Ви що думаєте? Деякі дівчата там, якщо нема штативу, там каструлі, каструлі і зверху щось якось, ой. А Катюня, коли сьогодні зранку отримала вже посилку, і знаєте, у мене така думка, ну, зараз дитина буде снідати. Кава є, пасочка є, а що там необхідно буде, вона вже впродовж дня піде, купить та щось приготує.
І головне, я знаю, що мене дивляться шановні пані з Марганця. Сьогодні у вас дуже страшна трагедія трапилась. Ми це чудово знаємо. Будь ласка, напишіть, з вами все добре. Тому що я завжди мрію, хочу і намагаюся так робити, щоб мої відео надихали, давали якісь такі маленькі радощі цього життя, спостерігати, як там починається нове життя, щось квітне. Але, знаєте, все одно головні думки про безпеку, про людей, тому, будь ласка, напишіть. Оленка з Нікополя теж пишіть, тому що це ті міста, які кожного, кожного дня з початку повномасштабного вторгнення. Це є моя область, це Дніпропетровська область. І знаю, що з Синельникова вже третій тиждень триває евакуація, а це недалеко від мого міста. Але я знаю, що все буде добре. Я зараз, ну, тому що у нас панують різні, закипав вже, різні настрої в місті. Але я впевнена, що все буде добре. Ну, до Синельникова нам тут дві-дві з половиною години їхати, тут недалеко. Але нічого, все буде добре. Зварила вже компот, він щойно закипів, і я десь хвилинку та його виключила. Такі аромати йдуть. Вишня, чорна смородина і отой чай. І, до речі, цей чай можна робити холодним. Так як я вам і казала, знаєте, коли з собою йдеш і взяти щось попити. Та ні, так не піде, Таня. Тому що якщо я хочу пити, то це має бути лише вода. Вона може бути трішки з лимоном або з м'ятою. Це коли влітку там кудись ідеш і з собою взяти водичку, тому що ну, інколи треба. Наприклад, якщо в парк там пішов, на річку поїхав, ну що ти, пити ж хочеться. І так, щоб вдома було, зробити такий холодний чай і додати трішки меду. Це мені зараз така ідея прийшла, як краще зробити. Мабуть, так. На вулиці тепло, сонечко.
У нас в скверу є сакури, і я вчора, коли там Катю проводжала, поверталася, і думаю, ще день-два, і вони вже, я вже не побачу, як вони квітнуть, а хочеться подивитися, тому що багато зла навколо нас і багато таких маленьких дрібничок, які можуть покращувати нам настрій. Треба якось балансувати. Будемо балансувати разом, кому цікаво. Піймаємо маленькі радощі цього життя. Будемо надихатися з вами разом. Обов'язково. Так я каву доп'ю. Холодно, але нічого. І знаєте, що хочу вам сказати? Е, місяців сім, мабуть, більше ніж півроку пройшло після того, і я вам це показую, як я не роблю зайві покупки. От мені потрібно там щось, щоб паску випікати, я пішла, це купила. А такого, щоб, ну нехай буде, якщо що, знадобиться, у мене зараз такого зовсім немає. І якщо мені потрібно, навіть огляд покупок, там хліб і там молоко, все, що я купила. І знаєте, що хочу сказати? А гроші то заощаджуються. Воно одразу не дуже помітно. І одразу спрацьовує, я зараз скажу за себе, мої дорогенькі, я ж не знаю, як у кожного. У мене одразу спрацьовує на перших там кроках, коли я це робила, не купувати зовсім зайвого. А якщо що, то що? То нехай буде, знадобиться. Та ні. І я пригадую ті моменти, коли я робила такі покупки, в мене не, не було шалених покупок. Брати що якби, робити розпаковки, знаєте, як ото пакет такий великий показують, і розпаковка, і там купа всього. То воно все знадобиться, але були в мене такі моменти, десь два роки вже пройшло з тих моментів, коли я себе зупинила. І я дивилась на ті речі, що мене зупиняло. От я купила, купила, а воно мені треба? Ні, не треба. Воно лежить. Я прибираю в шафі, я це дістала, я його перетираю, знову в шафу ставлю. І отак от декілька разів я поробила, а в шафі ми ж не кожного дня прибираємо, розумієте? І що там таке? Що, не знаю, не видно.
І я сказала, зупинись. І коли я купила, не потрібно, деякий час з нього пиляку поприбирала, я його викинула і я запам'ятала цей момент. І зараз я навіть без нього і обходжусь, розумієте? Але це не популярно. Популярно робити великі розпаковки, щоб люди підсаджувались на якийсь товар. А я не хочу таке робити. Якщо мені щось потрібно, я куплю. Не потрібно, краще заощадити гроші. Є великі родини, там, де потрібно великі покупки робити. А у нас що, скільки нам тому надо? Нам головне, щоб небо було мирним над нами. І затишок в хаті. І на серці спокійно. Це велике щастя є. А без чогось обійтись? До чого я кажу? Тому що це ж записувала відео вчора в парку. Взяла ж селфі-палку, щоб воно не так близько телефону так от тримати. І вона якось трішки тремтить. Ну, я там перекривала, коли я вже в руках телефон тримала і там я парк знімала, то я зверху як накладала ці кадри, і воно не видно там, де отак Таня, отак. Ви розумієте, це не дуже зручно дивитися. І Катя каже, мама, давай тобі на тему замовимо, вона зареєстрована там, і каже, можна селфі-палку купити з стабілізатором. І як рука там не буде тебе тремтіти, кадр буде рівним, тому що твоїм глядачам не дуже зручно дивитися. Та воно дійсно незручно, коли тіліпається отак от кадр і тремтить. Я кажу, добре, давай. Подивилася, там якась коштувала дві тисячі, зараз вона вісімсот сорок гривень. Ну, думаю, за вісімсот сорок взяти можна. І як, ну, вчора ще, коли Катя зранку вдома була, кажу, ось така селфі-палка мені підійде. Скинула їй посилання, вона буде робити, ну, замовлення зі свого застосунку. У мене немає, я не зареєстрована там. Вона каже, мама, а чого ти не реєструєшся? Я кажу, Катя, щоб не випливала кожен раз реклама і не купувати, ой, та що там тридцять гривень, ой, та що там двадцять гривень, ой, а треба ж до скільки там? чотириста гривень, щоб сформувати замовлення. І ти це все купуєш, а воно потім тобі не потрібно. І що? Збила з думки мене та сирена, хтось кудись поїхав. За викликом, мабуть. Ну, без виклика ж не вмикають. Мабуть, ні.
І Катя каже ж мені, згадала, подивись, може ще щось тобі буде потрібно. Я кажу, Катя, мені потрібна селфі-палка, я її конкретно подивилася. Якщо я от живу, щось по хаті роблю, я бачу, що мені чогось не вистачає, тоді я це дивлюся. Мама, як ти так можеш? Кажу, ми входимо в чотириста гривень, тому що вісімсот сорок. Кажу, входимо. От і все. Я більше нічого дивитися не буду, тому що мені по житті е, все на цей час вистачає. Чого собі ти так можеш? Кажу, можу. Після того, як купу зайвого викинула, жодного разу не використовувала, розумієте? Боляче було, скільки грошей, я навіть порахувала. І що? У мене зовсім інші цінності життя, відверто кажучи, тому... Хоча з початку повномасштабного вторгнення я дуже багато всього зайвого купувала, я поясню чому, тому що мені здавалося, що це якась емоція, ти йдеш, ти вже плануєш, ти відволікаєшся, ти думаєш, я піду, я собі щось куплю, у мене щось буде новеньке, я на це буду відволікатися, і мені стане краще. Та нічого воно не стане краще, тільки грошей не буде. Краще піти, подивитися на природу. Мені подобається будь-яка пора року, тому що вона кожна прекрасна, навіть тоді, коли йде дощ, сніг. Що там у нас за такий кіпіш? Чуєте сирену? Тому так, мої дорогенькі, сьогодні з вами трішки поспілкувалися. Інколи потрібна така, знаєте, затишна, спокійна розмова з найкращими коліжанками. Дякую вам велике, що ви подивилися відео. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!